Друзі, перші про головне поїхали. Пишуть, що проти Арахамії Єрмак може відкрити кримінальну справу щодо полігона. Арахамія не людина Єрмака і останнього це бісить. Людина Зеленського. Арахамія був присутній на закритій зустрічі щодо України одразу після сварки президента Зеленського і Трампа в США не так давно, а також на інавгурації двадцятого січня. Пишуть, що саме він налаштовує канали зв'язку в Америці. Повідомляється, що Давиду Арахамії було надано рідкісне місце в ротонді Капітолію. Є низка складних питань, які доведеться вирішити, але Трамп збирається працювати із Зеленським після вибачень. Президент США має на меті закінчити військові дії до кінця цієї весни. В той же час в Україні Арахамію сприймають не так однозначно, як в Америці, куди його відправив Зеленський. А тепер щодо полігону. Яворівський полігон, ось таким він став після наводки Подоляка і Арахамії. У казармі було повно військових добровольців. За злив інформації по скупченню особового складу Подоляк з Арахамією не відповіли. Про трагедію не згадують, а Червінського судять, пише Леся Поруцька, Сакович. В той же час Зіновій Бібрецький пише наступне: цей суд – це операція прикриття блазенів, які перед цим ударом відвідали полігон і виклали селфі в мережу. Удар по Яворівському полігону слідство оприлюднило листування коригувальника сімдесятдругорічного колишнього працівника ка де бе Олександра Косторного, якого підозрюють у держзраді через коригування російського удару по Яворівському полігону на Львівщині тринадцятого березня двадцять другого року. четвертого березня двадцять другого року він надіслав у телеграму представникам ер еф карту Міжнародного центру миротворчості та безпеки Яворівський полігон. На карті він нібито позначив координати військовослужбовців і техніки зе ес у, а він був на полігоні. шостого березня Подоляк і Арахамія опублікували селфі з полігону, де знаходиться Яворівський полігон на Росії. Так знали, там вони його і створили, але як і те, що там проводяться навчання мобілізованих, а от місце дислокації, наповнених казарм по цьому фото, коли сфоткалися біля заселеної казарми, це не було коригування. тринадцятого березня росіяни обстріляли полігон, влучивши у казарми, в яких спали солдати. Загинула шістдесят одна людина і ще сто шістдесят було поранено. А для обвинувачень полковнику Червінському аргументи на Росії так знали про аеродром не працює. Червінський – це той розвідник, хто звинуватив Єрмака у видачі вагнерівців, і це меха на Росію цікаво, чи не так? А Тамара Горіха Зерня пише наступне. Казарма була запакована людьми-добровольцями. Відповідальності за злив інформацію про скупчення особового складу Подоляк не поніс. Минув рік, про трагедію не згадують. У людей дуже коротка пам'ять, у єдиного марафону взагалі пам'яті немає. Даремно сподіватися на добре слово чи вшанування пам'яті загиблих. У той же час до Арахамії можуть бути і питання по його колезі по переговірній групі в Мінську Кірєєву, якого вбили і тіло викинули з машини. Чим ближче вибори, тим більше грязної білизни дістають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.